Ось тут на, моє, на цьому місці була моя хата. Вона була така прекрасна, чудова українська хата, а зараз все позаростало, мені душа болить. Ну, звичайно, хати немає, нічого, але місце є. І ось подивіться, пташки однаково співають, і це веселя, і вони звеселяють душу.
Надія Смоліна – уродженка села Великі Кліщі Народицького району. Після вибуху на ЧАЕС усі жителі цього села були вимушені виселитись.
Пам'ятаю, квітень місяць, тепло, така жара якраз була, все. Ну що, ніхто нічого не знав, вікна відкриті, всі грають, діти у пісочку граються, ми ходимо, ми ж ніхто нічого не знав поки що.
За словами жінки, єдина згадка про те, що тут колись жили люди – церква святого Михаїла. Цим храмом родина Надії Смоліної опікується упродовж двадцяти років.
Приснився сон такий, що ми повинні приїхати в цю церкву. Як ми приїхали в церкву, все забрано було і все перевезено туди, куди Кліщі виїхало. Це в Лисівку, Лисівку Попільнянського району. Тут тільки вітер гуляв і пташки літали. І ось помаленьку, помаленьку стали так все збирати, стали, повбирали, пофарбували, ну все. І так воно пішло, пішло, пішло. Ну так, як ото е, якісь зверху управа була. Ну всі стали зносити, і ікони стали зносити. З моєї родини, з Малина, Олег Лук'яненко, оцей іконостас. У Києво-Печерській лаврі заказували, робили точно ідентичний такий іконостас, як був колись у Кліщах. Ось церкву, подивіться, це вся Біблія у цій церкві. Дивіться, он там Понтій Пилат, що судить Ісуса Христа, розумієте? Ось вербна неділя, коли Ісус Христос в'їжджав і йому пальмові гілки клали. Ось, так що тут, я ж кажу, все, ось шість днів створення світу. Якщо знаєш Біблію, то церква, ось розпис церкви іменно по Біблії вся.
Нині до церкви приїжджають не лише уродженці села, а й віряни з усієї України.
Взагалі вона не закривається. Хто хоче, їде, зупиняється, заходить, помолиться, там свічечку поставить. Церква не закривається ніколи, ні вдень, ні вночі. Вона відкрита.
Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.